Якщо по лусці рахувати, то виходить 43.
Щука.
Судак. Вітаю вас, друзі! Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні з вами ведучий цього каналу і риболов Олег Севастьянов. І сьогодні ми на міському озері міста Івано-Франківська будемо рибалити рибку. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Протисніть обов'язково лайкос, дуже потрібно. Підпишіться на канал. Рибалим. Коротше, друзяки, зустрів я Славіка, про якого я вам казав. І він має зачеп на воблер, так? Такий, дивіться, який в нього. Бачите?
Ну то стою, не рибу ловлю, а воблер ловлю.
Рибу ти вчора ловив, я теж про це говорив. Що ти вчора ловив, сьогодні не ловиш. Але ловиш щось інше. Десь далеко цепанувся, да? Получається?
Метрів 5.
А. Ну з цим треба, мають бути танці з бубном, знаєш?
Та знаю. Може, твоїм пробуємо.
Я минулий раз я тобі. Давай твій подивимося, як він виглядає. Може, і ми попробувати.
Все, наловився.
Славчик, ну ти цей. -1. Воблер. Навіть здається, що шнурка кусок лишилось, да?
В смислі?
Та.
Флюр там лишився.
Так, продіваємо, друзі, флюр в кільця разом з шнуром. На годиночку вже біля 8. Сьогодні трошки пізніше, ніж завжди. Або раніше, ніж завжди. Буває по-різному, як час. Вистачає часу, в принципі. Друзяки. В'яжемо застібку. Зараз розкажу вам про комплектик. До речі, поки в'яжу, скажу вам, що останні риболовлі були не дуже вдалими. Точніше, <laughs> нульовими. <laughs> Невдалим, оце я зутнув. Нульові риболовлі були, напевно, 3 або 4. Тому не знати сьогодні, що буде. Будемо пробувати. Час є і бажання є. Відкрита вода є, тому ловимо. Так, друзяки, по комплекту Golden Catch. У мене, в принципі, 762 ЛТ. Він не міняється для цієї водойми. Друже, він мені зайшов. Катушка 2500. Починаємо з лимончика, як завжди. Коротко, якщо ви запитаєте, що там з комплектом, от вам відповідь. Погнали рибалити. Так, друзяки, зимою це вже не в вересні рибалити. Рибка пасивна. Дуже. Зимою це не в вересні. Може бути одна-дві покльовочки за риболовлю. Дивіться, друзяки, вже реально календарна зима. Вже третє, ні, сьогодні, напевно, 4 грудня. Але бачите, зелена травичка. Озеро не замерзло, тому там питають мене, це коли було зараз, чи потім, чи десь колись відео. Зараз. Але бачите, качечки, все плаває. Ну що, друзяки, от і перший трофей на копії від Беркінга. Це от така непогана, я думаю, сантиметрів 40 вже такий розмір, Саш.
Ні, тут ще 55.
Я думаю, такий розмір вже можна забирати. Палки.
Да.
Все таки забирабельний. Я би зважив, але вже не буду. Як Саша каже, щось є, я кажу, є щось, але таке ми ще не ловили. Дивись. Якийсь кульок, поняв?
Зав'язаний такий.
Може то хтось.
Чтоб там случайно пальцев отрезанных не было, чи ще що.
Може хтось ворожив, знаєш?
Може.
<laughs> Пальці.
У нас это может быть, блин.
Пальці. <laughs> Пальці отрізані. Це цікаво. Ну це перший трофей. Саш, бачиш, я кажу, що воблер не можу розловити.
Кульочок. Бачите? І в ньому щось є. Ми зараз подивимося, що. Але якесь щось там всерединці є. Попробуємо. Дивіться, ще. Двійний, подвійний кульочок. Кульок, до речі, такий старий, таких вже не випускають. Совєтське качество. А в ньому, бачите, камінець. От і все. От і вся знахідка. Пальців нема, Саш. Блін. А я так надіявся. Що тут є? Ну, розповідайте, Саш.
Но в основном цей.
Воблерки є.
Этот апстрим.
Апстрім є.
Всі кольора 2,5, 2,5, 3.
Ага.
То есть по кольорам.
Так люблю, Саша, дивитись чужі коробки, просто.
И еще Вист. Вист и Кейтек.
Віст, Кейтек. Ага, бачу, воблерки є. Є ці. Телспінери є, мої любимі. Кейтеч оцей, Crazy Flapper.
Блин, ну в этом году оно разловилось, капец у меня. Особенно 3,6.
Ну, бачите, друзячки, які.
Щучек таких взял.
А в моїй коробці трошки інший розклад.
Ну и выбору поменьше.
Ну, це на те, що я кидаю, Саш.
Ну то правильно, что с собой тягать.
Тут вісти, а в мене в рюкзаку є коробка велика.
Это тоже вист, это не Кейтек, это вист.
Що це віст? А я думав Кейтеч.
Вист?
Я думав, ви з багатої сім'ї.
Ну. Нет, а там и у меня есть и Кейтек такие, але в основном, ну, вист.
<laughs> Ні, та, Саш, Кейтек це цей. Як то кажуть, у багатих жизнь другая.
Нет, Кейтек я взял вот эти такие тоненькие, как они называют.
Ну ті, да. А крейзі, а ці флепери, це ж теж Кейтек. Зустрів, до речі, друзяки, знайомого рибака, який теж ловить сьогодні. І в нього сьогодні також поки що нуль. Поки що немає рибки. Ну такі діла. Зима. А цей дружбан, друзяки, так і ще не засинає. Вже груба, капець. <laughs> Бачите, не боїться. Зелена травичка вилазить, щоб трошки поїсти щось. Ще запастись трошечки. Взяв сьогодні, друзі, воблери. Вам покажу, які.
До речі, стікери від Golden Cage прикольні, правда? Собі наклею. Бачите, тут в цього воблера лопатка відлетіла. В Мегабаса 70-го. Я її приклеїв суперклеєм, тримається. Сонікіче, Інквізитор. Це Дуо. Реаліст Джеркбет, він в мене на каналі соміків ловив. Орбіт слайдер. Дурга, одна копія на дургу. А тут такі шедіки і діпові воблера. Бачите? Ріджики, джакал, самі. Дайви дві. Тут дайва. Страйк прошечка. Дуже гарний воблер. Такий от набір. Ну, покидав воблером. Поки що покльовочок немає. Зараз попробую покидати силікончиком. І вже на раз покажу, який в мене силікон. Бачите, це віст. Фетики. Взяв я собі таку мандулку сьогодні покидати. Від фішапа рачок тут. Бачите, Real Craft. Віпо. Ніби таке все робоче, але рибка пасивна. Якщо покидаємо зараз силікончиком. І так будемо чергувати. Воблер, силікон, воблер, силікон. Думаю, може щось і клюне. До речі, джигріги від того ж самого віста. Джигріги від віста і віст від віста. <laughs> Фетик такий. Робоча приманочка. Дивіться, як гарно. Ух, зараз буде роздача. <laughs> Завжди так ми думаємо, так хочеться вірити в це. Ну що, друзячки, отакий судачок. Вже знайомий рибак розловився таким судачком. Бачите? Зараз будуть розміри, буде зважування і прийняття рішення. Але судачок гарний на воблер. Я не знаю, чи я побачу, бо в мене зір такий свій. Що там показує?
Якщо по лусці рахувати, то виходить 43. А якщо по хвосту, то 46.
Ага. Ну це вже такий кілограмовий, я думаю. Заліковий. Бачите?
Ой, оп, оп. Зимовий дядько. Два красунчика, дивіться, які. Стояв я там рибалив, вони там пропливали. Перейшов я, вони приплили сюди до мене. Дивіться, бачите, в нього якийсь є цей, якась бірка на шиї. Цього, що коло мене лебедя. Цікаво. Не знаю, чи вам видно, але є. Дивіться, друзі, яка ситуація. Якось я читав коменти ваші в... Ну, коментарі під відео читав. І один з дописувачів, не знаю, підписник, не підписник, написав, що ставить дизлайк за те, що не пояснив, яку проводку робити на судака на стоячій воді. Тобто я ловлю на озері, яку потрібно зробити проводочку, щоб зловити рибку. Дивіться, на всіх стоячих водоймах, ми не говоримо про Дністер, наприклад, там де течія, не говоримо про Бурштинський канал, там де також течія. На всіх стоячих водоймах я роблю твічинг. Твічинг залежить від того, ну, частота твічингу, кількість ударів по воблеру, тому що по воблеру можна робити удар, можна робити потяжку і можна робити дотик малесенький. От, все залежить від воблера і від активності риби. Якщо це міноха, я роблю один короткий ударчик або два коротких ударчика і роблю паузу. От якщо риба не активна, я роблю довгу паузу. Якщо риба активна, я роблю паузу коротку. В принципі, все. Рибалю я на різні воблера, і на шеди, і на міноу, і в основному це суспендери. І от, друзяки, мені хочеться якось зробити, коли вже стане лід на водоймі, зробити повноцінне відео про твічинг воблерів в стоячих водоймах. Тому, друзячки, підпишіться, поставте лайкос, А від мене неодмінно буде відео чітко на цю тематику. Як я роблю, що я роблю для твічинга і для риболовлі судака на воблери Міноу. І обов'язково зроблю свою підбірку 5 найкращих воблерів, які в мене працюють по судачку. Не по щупачку, а по судачку. Домовились? А ви підпишіться на канал ще раз. Нагадаю, поставте лайкос, щоб не пропустити. Буде крига, і ми сядемо з вами. Може онлайн, може окремо відео запишу. Поспілкуємося на цю тему. Є рибка. Здається. Вроді нормальний підсік. Трошки фрикціон попустив. Ще чуть-чуть. Що він там працює? Що я тяну? Дивіться, блядь. Баклажка. Я тут фрикціонами кручу. Це просто баклажка з дна. Бульбулятор. <laughs> Курва мать. Ну це капець. Я думаю, оп, є. Ну що, друзі, бачите, яка Олега Олександровича реакція на баклажки. Дивіться, користуємося вузлов'язом зимою. І він дуже спрощує, бачите, життя спінінгісту. Коштує копійки. Все, і вузлик зав'язаний. Трошки затягнемо, трошки зараз змочимо. І все буде якраз. Так що, друзячки, на рахунок реакції на ту баклажку, ніби як на судака. Дивіться, зимою у судачка метаболізм знижений, веде себе дуже так неактивно, тому всяке може бути. Міг підсісти, міг от висіти, без ривочків, десь під берегом міг би трошки дати бою, але в загальному отака в нього поведінка. Тому потягнув баклажку і вже можна йти додому. <laughs> Можна цей, ніби адреналін хапанув. Так що ловим далі.
Судачок?
Судачок. На воблерок.
Щука.
Судак. На такий, дивіться, бачите? На такий Orbit Slider 65. Ну що, друзі, отака от видалась риболовля, тому підтримуйте лайком, підпишіться на канал, все бачили, рибка була, тому, думаю, лайк потрібно поставити. Зимовий судачок, неактивний, але клює. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.